Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде включення по помідорах ранній вісімдесят три. Так повинен виглядати. Я збираю ці конверти, на них знаходиться інформація. Е, значить, про овоч я вам зачитаю її. Е, посаджено в мене тут небагато, я все саджаю не в великих масштабах, але разом із своїм досвідом поступово здобуваю нові навички, вдосконалююсь. Забиті були кілочки, поки ще маленькі помідори, тому що є досвід в минулому, щоб потім не шкодити кущі. Це робиться, щоб підв'язувати, неважливо які кущі. Якщо помідор буде на землі, він зможе у вас підгнивати. Не знаю, можливо, хто думає інакше, пишіть. Потім використовую ці пляшки, вони різні. Ви можете бачити там біля кілочків. Ми пройдемо, подивимось на помідори, такі вони. Я саджав іноді по два, їх видно. І так далі. Ці пляшки там для того, щоб поливати в подальшому при поливі і удобренні, вони мені знадобляться. Тобто, коли ми поливаємо на кущ, це може пошкодити нам е, саму рослину, що не бажано робити. І також е, задля і економії води, і пляшка так вкопана, щоб під кореневу систему, тобто волога потрапляла туди. Е, значить, і далі в цьому відео не перемикайтесь, дивіться до кінця. Е, це буде огляд і удобрення, тобто ну, даного сорту помідорів. Зараз трішки сфокусуємо увагу на цьому помідорові. Ранньостиглий, вісімдесят п'ять дев'яносто днів. Рослина детермінантна, висотою тридцять п'ять шістдесят сантиметрів. Е, не штамбова. Плоди плоскоокруглі, червоні, гладенькі. Використовуються в свіжому вигляді для соку і томатної пасти. Ціниться за стабільність, за стабільну урожайність, е, транспортабельність, середньостійкий до фітофтори. Рекомендується для вирощування в відкритому ґрунті. Ну, в даному випадку ми і вирощуємо у відкритому ґрунті. Е, значить, е, що хотілося би сказати, раніше його не саджав, в тому році хотів посадити, але посадив пізно. Я його удобрював, зараз ми перейдемо до добрива.
Зараз ми можемо бачити монофосфат та ззаді карбамід. В гранулах у мене є такий мірка-стаканчик. Значить, як я сиплю? Я сиплю монофосфат калію. Орієнтовно десять грам. І також сиплю грам тридцять або сорок карбамід. Зараз поясню, чому нібито так багато. Це десь на чотири відра води я роблю. Потім, любі друзі, ми бачимо, значить, в мене така лійка десятилітрова з'явилась нещодавно, в мене ще є залізна, але справа не в тому. Ми беремо, значить, наше добриво. Тобто орієнтовно виходить і сорок, сорок п'ять, п'ятдесят грам. Я сиплю, тобто, по цьому стакану для добрива. Раніше ви його могли бачити. Далі хочу придбати більше стаканів, і, тобто, ну, трішки садових інструментів і так далі. Знову ж таки, ви могли бачити, в мене є така пляшка. Вона використовується для розсади зазвичай. Ну, коли в період такий, як зараз помідори, ми можемо бачити, я її можу використовувати для такої цілі. Значить, тут уже є готовий розчин. Я не знаю, чи видно вам, мабуть, не передає камера цього, але тут от, от так десь зараз готового розчину. Тобто тут також, що чудово, зображена таблиця, і ми можемо бачити, скільки, скільки це десь є в нас розчину готового. Зараз отак, тобто десь триста двадцять — триста тридцять. Тобто я беру по сто на відро води. Тобто сюди поміщається відро води, можливо більше. десять літрів ви могли бачити. Потім що я роблю? Нагадую, що це я вам показав, як я роблю. Тут уже готовий розчин, значить. Потім, звісно, що я з цієї пляшки додаю сюди сто мілілітрів, тобто готової цієї рідини добрива. І нічого там не розмішуючи, нічого, ну або можна помішати, як, як вам зручно. Але перед тим, як я висипаю це добриво, я його, ну, взбовтую, бо карбамід розчиняється, а монофосфат, він такий Теж нібито гранульований, кристалічний. Він зазвичай осідає на дно ємності. І якщо в стакані або в чашечці якійсь, чи то в пляшці, якщо ви його не, не збовтаєте, він осідає на дно і, в принципі, ну, буде недієво. Ви не повністю він розчиняється. Скажімо так. От такі справи, значить. І, значить, орієнтовно виливаємо сюди. Тисніть лайк тим, хто досі дивиться. Вилив трішки більше, десь сто сто тридцять. Але нічого, бо це складно знімати відео і говорити, і ще й і робити. Зазвичай ви пишете, показуйте, як ви робите. От довелось записати відео, огляди удобрення. І далі ми прямуємо на земельну ділянку і поливаємо в наші ємності з-під пляшок. Тобто верх пляшки вкопується в ґрунт і ми по них поливаємо. Можна поливати, тобто, з чашечки, з ковшика, з подібної поливачки, знімати той носик, носик знімається без розпилювача. Тобто. І далі йдемо. От в мене, значить, скільки тут? дванадцять нібито кущиків. Зараз я покажу як приклад, як я поливаю, і далі всі поллю, удобрюю. Але я думаю, що на цих дванадцять добрива залишиться. Бо тому що це буде занадто багато. Тобто переливати, а можливо поллю всі. Не знаю, я включусь і скажу, дивіться до кінця. А це я фокусую вашу увагу. Знову ж таки кілочки і так далі. Знову ж таки дванадцять чи тринадцять кущиків. Це помідор Барбарис. По ньому буде подібне включення, ну, можливо, без добрив. Це включення, знову ж таки, для того, щоб ви зрозуміли, як вдобрюю помідори я. Бо вам сподобалось подібне відео про удобрення, про розсаду, і я вирішив записати й таке відео. Але воно занадто складне, ну, вже, вже як вийде. Такі справи. Значить, що ми робимо далі? Далі ми в даному випадку буду виливати все. Ви могли бачити, я роблю включення, тисну паузу, тому що для зручності, для комфорту.
Хоча оці пластикові пляшки це дуже зручно. Тобто, якби поливав під рослину, ефект був би не той. І ось так це виглядає, любі друзі. Розлив я всю лійку. Значить, і виходить, що монофосфат калію та карбамід. Тобто мені подобаються ці добрива. Помідорчики набирають листову масу. Якщо кого зацікавить, тисніть лайк, користуйтесь відео, тобто ви можете запам'ятати назви добрив та використовувати в своїх домашніх цілях. Тобто купити в агромагазині або в інтернеті і використовувати також ці добрива по своїх рослинах. В принципі, азотні добрива люблять всі рослини, да взагалі. Рослини вдобрювати треба, хоча б для початкового, як мінімум, етапу розвитку. Далі, тобто, будуть відео включення. Тож, якщо було цікаво, підписуйтесь, рекомендуйте, про себе розповідайте, як ви використовуєте добрива. Відео будуть. І на все добре, побачимось в наступних відео.